Дональд Трамп повідомив, що питання обміну полоненими між Україною та Росією вирішене. Перспектива мирних переговорів між Росією та Україною у Ватикані зменшується. І Дональд Трамп погрожує Європейському Союзу п'ятдесятивідсотковими митами. Президент США Дональд Трамп написав у своїй соцмережі, що питання обміну полоненими між Росією та Україною вирішене. Він також зацікавився, чи це може призвести до чогось великого. Цитую. «Щойно між Росією та Україною було завершено великий обмін полоненими. Він набуде чинності найближчим часом. Вітаємо обидві сторони з цими переговорами. Це може призвести до чогось великого», написав Дональд Трамп, закінчивши це повідомлення трьома знаками питання. Джерело агенції Сі Ен Ен повідомило також, що обмін розпочався й триватиме з огляду на велику кількість полонених кілька днів. Італійські ЗМІ попереджають, що перспектива мирних переговорів між Росією та Україною у Ватикані зменшується. Вони звинувачують у цьому Росію. Петр Ковальчик повідомив.
Wczoraj wieczorem premier Giorgia Meloni, która koordynuje współpracę Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii w sprawie rozmów pokojowych między Rosją a Ukrainą, ujawniła, że rozmawiała z amerykańskim prezydentem.
Увечері двадцять другого травня прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні, яка координує співпрацю між Європейським Союзом, Сполученими Штатами та Великою Британією щодо мирних переговорів між Росією та Україною, повідомила, що розмовляла з американським президентом.
Dała do zrozumienia, że ewentualne rozmowy między Rosją a Ukrainą na najwyższym szczeblu w Watykanie poprzednie spotkanie przygotowawcze.
Вона чітко дала зрозуміти, що будь-яким можливим переговорам між Росією та Україною на найвищому рівні у Ватикані передуватиме підготовча зустріч.
Włoskie media sugerują, że dojdzie do niego w Stambule albo w Genewie.
Італійські ЗМІ припускають, що вони відбудуться у Стамбулі або Женеві.
Giorgia Meloni podkreśliła, że Rosja jak dotąd nie wyraziła woli pokoju.
Джорджа Мелоні наголосила, що Росія ще не висловила своєї волі до миру.
Włoska prasa, w tym dziennik La Repubblica, wskazuje, że z jednej strony Moskwa wydłuża czas, a z drugiej przywódcy zachodni godzą się na to, bo uważają, że doprowadzenie do rozmów w Watykanie jest ich ostatnim mocnym atutem, jest ich ostatnim mocnym atutem i jedyną realną mocnym atutem i jedyną realną szansą na pokój.
Італійська преса, зокрема щоденна газета «Ла Републіка», вказує, що з одного боку Москва тягне час, а з іншого боку західні лідери погоджуються на це, оскільки вважають, що проведення переговорів у Ватикані – їхній останній опорний пункт і єдиний шанс на мир.
Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Нагадуємо, що військові експерти зазначають, що Росія замість підготовки до припинення вогню організовує подальші штурми на передовій, удари безпілотників по українських містах. Експерти додають, що їхні висновки свідчать про те, що Москва не зацікавлена у швидкому завершенні війни та готує новий наступ. Дональд Трамп погрожує ескалацією торговельної війни з Європою. Президент США оголосив, що незабаром запровадить п'ятдесятивідсоткові тарифи на товари, імпортовані з Європейського Союзу. Дональд Трамп написав у соціальних мережах, що Європейський Союз був створений насамперед для отримання вигоди від торгівлі зі Сполученими Штатами і що налагодити з ним відносини дуже складно. Цитую, їхні величезні торговельні бар'єри, податки на додану вартість, абсурдні корпоративні штрафи, немонетарні торговельні бар'єри, маніпуляції з валютою, несправедливі та необґрунтовані позови проти американських компаній та інших Призвели до дефіциту торговельного балансу зі Сполученими Штатами понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік, що є абсолютно неприйнятною кількістю, написав президент США, додавши, що торговельні переговори між Вашингтоном і Брюсселем ні до чого не ведуть. Цитую, тому я рекомендую запровадити п'ятдесятивідсоткові мита на Європейський Союз, які набудуть чинності першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, написав Дональд Трамп.
Польща скерує двадцять шість мільярдів злотих до Фонду безпеки. Блокування членства України в НАТО не відповідає інтересам Польщі, кажуть політологи. Уряд Польщі оголошує про зниження податку на видобуток міді. Польща скерує двадцять шість мільярдів злотих із плану відбудови до Фонду безпеки та оборони. Заступник міністра регіональної політики Ян Шишко оголосив, що Європейська комісія погодилась фінансувати проекти, пов'язані з оборонною інфраструктурою та кібербезпекою, саме із національного плану реконструкції. Кошти мають бути виділені на чотири основні напрями: будівництво інфраструктури цивільного захисту, розвиток оборонної промисловості, модернізація інфраструктури подвійного використання, включаючи дороги та аеропорти, і інвестиції у кібербезпеку. Кошти для національного плану відбудови надходять із Фонду відновлення та стійкості Є С, загальний бюджет якого становить сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Польща є одним із найбільших отримувачів цих коштів. Загалом отримає майже шістдесят мільярдів євро, із яких половина – це безповоротні гранти. Блокування членства України в НАТО не відповідає інтересам Польщі, так вважає політолог професор Анджей Зибала. Таким чином, в ефірі Польського радіо він відреагував на учорашню заяву Кароля Навроцького про те, що той не погодиться на приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу.
To jest być może ten problem, że jakby umysłowo, intelektualnie niektórzy nie, nie ogarniają złożoności rzeczywistości, kierują się doraźnymi odczuciami, a nie potrafią spojrzeć na długoterminowy interes Polski.
Проблема може бути у тому, що дехто розумово та інтелектуально не оцінює адекватно реальності, керуючись миттєвими рефлексами. Також не спроможні поглянути на далеку перспективу безпеки Польщі.
No ale to też jest cynizm.
Але це також і цинізм.
No, politycy prawicy w szczególności mają tę tendencję do populizmu, co jest bardzo cyniczne.
Праві політики, в принципі, характеризуються популізмом. Найбільше від цього страждає наша державність і наша безпека.
Traci na tym w sumie nasza państwowość, nasze bezpieczeństwo.
Сьогодні відбудуться телевізійні дебати між кандидатом від громадянської коаліції та кандидатом від ПІС. Другий тур виборів призначили на перше червня.
Китай захищатиме інтереси своїх студентів та науковців, оголосило Міністерство закордонних справ у відповідь на рішення про виключення іноземних студентів, зокрема китайців, із Гарварду. Адміністрація Трампа відкликала акредитацію престижного університету, що дозволяло набирати іноземних студентів. Рішення пояснили поширенням антисемітизму в закладі, а також із нібито зв'язками Гарварду із Комуністичною партією Китаю. За даними ем зе ес Китаю, рішення американської влади вплине на імідж та довіру до Сполучених Штатів. За приблизними оцінками, майже третина іноземних студентів Гарварду – це китайці. І вони, які навчаються в Гарварді, змушені змінити університет і через позбавлення акредитації кажуть, що це рішення було для них шоком. Тільки минулого року у американських університетах навчалося понад двісті сімдесят тисяч громадян Китайської республіки. Суперечки щодо зв'язків Гарварду із Китаєм зростають уже багато років. Уряд Польщі оголошує про зниження податку на видобуток міді. Його зменшуватимуть поступово протягом десяти років, а витрати компаній з видобутку міді скоротяться на десять мільярдів злотих. Нові правила можуть набути чинності уже наступного року. Профспілкові діячі ставляться до анонсу від влади з обережністю. Член наглядової ради корпорації «Польська мідь» Юзеф Чечерський сказав, що подібні обіцянки уже лунали.
Ja już tyle razy słyszałem, że zostanie wprowadzone
Я вже стільки чув про такі плани, навіть бачив, як політики тримали у руках законопроекти, а потім виявлялося усе вилами по воді написано, поки не побачу, не повірю.
ustawami już mają gotowe, a potem się okazywało, że to jest pisanie palcem na wodzie. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę.
Фахівці галузі запевняють, що необхідно переробити увесь закон таким чином, аби виробництво міді було конкурентноспроможним. Рішення, про які мріють профспілкові діячі, це ті, що замінять формулу розрахунку податків та врахують усі інвестиційні витрати. Пе ка пе «Інтерсіті» отримали другий транш фінансування із плану відбудови – це сто сорок сім мільйонів злотих. Наразі перевізник отримав понад один мільярд із понад двох, які запланували до дві тисячі двадцять шостого. Речник компанії Мацій Дудкевич заявив, що ці гроші дозволять придбати, серед іншого, нові локомотиви.
Dzięki środkom z K P O w P K P Intercity mogliśmy sfinansować zakup pięćdziesięciu sześciu lokomotyw Griffin, które mogą się rozpędzać do prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Пе ка пе «Інтерсіті» профінансує придбання п'ятдесяти шести локомотивів «Гріфін». Вони здатні розвивати швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Нові транспортні засоби дозволять швидше та безпечніше подорожувати Польщею, а також забезпечать пунктуальність поїздок.
Te nowe pojazdy pozwalają przede wszystkim szybciej podróżować po Polsce i też są gwarancją tego, żeby przejazdy są nowe i są prawie bezawaryjne.
Фінансування також покриє витрати на модернізацію майже двохсот п'ятдесяти вагонів.
W tej puli wagonów Znajduje się również pięćdziesiąt specjalnych wagonów kombo.
Серед них будуть спеціальні транспортні вагони «Комбо».
To są takie specjalne wagony, które są dostosowane do potrzeb różnych grup pasażerów, na przykład dla osób z niepełnosprawnościami, rodzin z dziećmi, też osób starszych czy rowerzystów.
Вони адаптовані до потреб різних груп пасажирів – людей з інвалідністю, сімей з дітьми, людей похилого віку, а також велосипедистів. Вагони та локомотиви будуть призначені для обслуговування маршрутів практично по всій Польщі.
Wagony i lokomotywy są przeznaczone do obsługi, do obsługi tras praktycznie w całej Polsce.
Зараз залізничні фонди, із яких фінансується розвиток залізничної інфраструктури, оцінюють у близько два мільярди. Водночас автомобільний фонд у Польщі становить двадцять три мільярди. Поза тим, залізничний фонд на сто відсотків складається із коштів Євросоюзу.